На календарі грудень місяць, на вулиці сніжно та морозно, і ми святкуємо різдвяні свята і вже незабаром Новий рік. І з цієї нагоди я би хотів привітати всіх, побажати щастя, здоров'я, злагоди та миру для України, щоб 2025 рік був роком перемоги та мирного неба над нашою Україною. А для тих українців, які вибрали Вінніпег та Манітобу своїм домом, я би побажав швидкого придбання власного помешкання. Вітаю! Мене звати Borys Lehkar, і я ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. І сьогодні я би хотів поговорити, звичайно, про ринок нерухомості. Які тенденції є, але от ще одне таке питання. Досить часто мої знайомі чи клієнти запитують, коли краще купляти будинок чи кондо, який час року? Зимою чи весною, літом, восени. І це здавалося таке досить просте питання на перший погляд, але воно не є таким. Давайте поглянемо ближче на це. Звичайно, літо, осінь чи весна є, здавалося б, кращим часом для купівлі житла. Довші дні, але більше пропозицій на ринку, більший вибір, можна краще оглянути будинок, проінспектувати його, побачити деякі недоліки. З іншого боку, взимку в Манітобі, ну, знаєте, при мінус 20, 30, як тут часто буває, не дуже комфортно оглядати будинок і, звичайно, важко зауважити деякі недоліки, наприклад, покрівля, в якому вона стані, якщо вона покрита снігом, чи зовнішні стіни, там фундамент, в якому чи є якісь тріщини, та як все заметене снігом також. І в підвалі, якщо досить холодно, важко визначити, чи є вологість будинку, чи є вологість в підвалі, а це є один з перших сигналів, якщо підвищена вологість, що можливе деяке Підтоплення чи проникання води всередину. Але знаєте, також ще потрібно зауважити, що зимою важче провірити систему кондиціонування, як працює кондиціонер, чи якщо є басейн на вулиці, як працюють, ну, чи є якісь там тріщини чи дефекти в трубках, через які проходить вода до басейну. Але ріелтор, досвідчений ріелтор, який дбає про своїх клієнтів, повинен в цьому випадку передбачити нюанси, як прописати це в договорі купівлі та продажу. Але, знаєте, з іншого боку, якщо поглянути, є певні переваги в купівлі будинку взимку. Особисто я з свого досвіду знаю, що я купляв, наприклад, свій будинок взимку, і в мене багато клієнтів, які купляли в цей час і, в принципі, не мають великих проблем. Ну, в чому перевага? Ну, по-перше, є те, що взимку, хоч і менше пропозицій на ринку, але кількість покупців також є значно меншою. Знаєте, люди зайняті святами, дехто там не хоче там в холодну погоду оглядати будинки, не зовсім комфортно, менші дні, коротші дні. А це є вирогідність, то якщо менше покупців, менше пропозицій, менша вірогідність того, що ви попадете в ситуацію bidding war або multiple offer, коли на один об'єкт нерухомості подається дві і більше пропозицій, і тоді такий свого роду аукціон, за рахунок чого досить часто ціна йде вгору. Інша перевага є те, що і продавці в умовах меншої кількості покупців, в принципі, більш схильні до переговорів до перемовин щодо зниження ціни. І знаєте, як говориться, попит та пропозиція. Особливо ті покупці, які виставляють будинки на продаж в зимовий період, там десь в грудні чи там в січні, і якщо вони виставляють, значить, їм потрібно, вони хочуть продати його, ніж чекати весни і коли буде більша конкуренція для них. Так що, в принципі, якщо ми поглянемо, то, в принципі, і взимку є непоганий варіант придбати житло. Для наочності я вибрав 3 зимові місяці і 3 місяці інші пори року. Там 2 весняні, 1 літній. У 2023-2024 роках.
Я вибрав два такі критерії: це є кількість продажів та кількість активних пропозицій в Манітобі. А це загальні цифри загальної кількості продажів. Я не розподіляв їх по групах, окремі, спарені чи кондо. Отже, в грудні 2023 року було продано 635 будинків та кондо. А в загальному було 2959 пропозицій на ринку. В січні 2024 року кількість продажів була 657, кількість активних пропозицій 3012. Та в лютому 798 продажів та 3293 пропозиції. Як бачимо, з кожним місяцем кількість продажів зростає. Але зараз давайте поглянемо на інші 3 місяці. Це квітень 2024 року, 1419 продажів і 3827 пропозицій. Травень 1726 продажів та 4100 пропозицій. І нарешті червень 1505 будинків та кондо було продано і було запропоновано, було наявних на ринку 4119. Бачите, як різняться цифри кількості продажів та пропозицій в зимові місяці та в інші пори року. Отже, підсумовуючи все згадане вище, можна констатувати, що, незважаючи на меншу кількість пропозицій на ринку, купівля житлової нерухомості взимку має свої переваги. А це, зокрема, менше тиску на покупців, так як менша конкуренція. Ну і наступне, що робить продавців більш згідними на перемовини і щодо зниження ціни. А також, користуючись нагодою, я би хотів швиденько глянути, яка була ситуація на ринку нерухомості в листопаді 2024 року. Давайте поглянемо по продажу. Я тут брав тільки Вінніпег. Отже, перше це є Residential Detached, окремі будинки. Їх в листопаді було продано 436, активних пропозицій було 594, і це є на 15% більше по продажах в порівнянні з минулим роком. Щодо пропозицій в цьому році є менше на 33%.
Наступне ми глянемо, яка ситуація була з кондомініумами. Отже, активних пропозицій в листопаді 2024 року було 314, це є на 11% менше в порівнянні з листопадом 2023 року. Кількість продажів кондо в 2024 році було 137, і це на 38% більше, ніж в такий самий період 2023 року. І зараз глянемо нарешті на третю групу, це є спарені будинки або Residential Attached. Кількість пропозицій в листопаді 2024 року була 148, це на 12% менше в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Кількість продажів була 69, а це на 57% більше в відношенні до листопада 2023 року. Тоді кількість продажів була 44. Якщо ми візьмемо по цінах, то ціни на окремі будинки в листопаді 2024 року були 400 в середньому 439 тисяч, майже 440 тисяч, а це є 17% плюс в порівнянні з листопадом минулого року. Якщо ми глянемо на кондомініуми, то в принципі ціна не змінилась, вона залишилася на рівні 250 тисяч. Зараз подивимося, що було з цінами на спарені будинки. Тут є зростання на 10%. В цьому році вони продавались в середньому по 367 тисяч, в минулому було 334 тисячі. Як бачимо з статистичних даних за листопад, кількість продажів зростає, зростають також ціни, і це ще було до того, як Центральний банк Канади знизив відсоткову ставку у грудні на 50 базових пунктів або на піввідсотка. І ми бачимо, що відбувається зниження іпотечних кредитів. Найперше це стосується variable або плаваючих, але я також бачу вже в банках і в кредитівках, що і фіксовані п'ятирічні також йдуть вниз. Так що, на мою думку, ринок буде активізуватися. До речі, всі статистичні дані є офіційні, це є з Winnipeg Regional Real Estate Board. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. Ну і до зустрічі вже в наступному 2025 році.